ці слова, за такі правильні. От ми з вами говоримо про комунікацію. І коли ми починаємо комунікацію, дуже важливо представити. От як ми купуємо якусь річ, там завжди є інструкція. Є інструкція. Ми маємо прочитати інструкцію, розуміти, що з цією річчю робити. Так само ми повинні з людьми розуміти, хто ця людина, і розуміти, наскільки продуктивною може бути наша розмова. Наведу вам приклад. Якщо планшет найновішої моделі подарують, наприклад, вам, що ви будете робити з цим планшетом?
Користуватися.
Ну, всі будуть використовувати. Ви будете під'єднаєте його до мережі, у вас він буде заряджений, під'єднаєте до інтернету і будете працювати, правильно? Монетизувати свій час. Якщо ми подаруємо це бабусі, яка ніколи не бачила планшет, яка живе на віддаленому хуторі, що вона буде робити з планшетом? Вона навіть не буде його заряджати.
Використовувати як не знаю, як дощечку для різання.
Так, вона буде на ньому нарізати ту моркву, яку не любить. Вона буде просто нарізати, подумає, боже, яка гарна металева дощечка для нарізання, буду собі нею користуватися. А в якийсь момент хтось до неї підійде і скаже: бабусю, ти маєш найновітніший планшет, тут пам'ять 1000 гігабайтів. Що ти робиш, бабусю? І скаже: ти жартуєш, вона чудово нарізання колбаси, моркви, буряків. Дивись, як гарно. І ще стане її як підставку, коли чоботи мокрі, щоб воно стікало не на килимок. Розумієте, про що я кажу? Тому дуже важливо, коли ви починаєте комунікацію, бо в цій моїй книжці йдеться про те, як налагодити комунікацію. Подумайте, з ким ви будете мати справу. Якщо це вегетаріанець, не несіть йому ковбасу, наприклад. Якщо це людина, яка має певну релігію, ви літали в літаку? Підніміть руку, хто літав в літаку? Молодці. Ви бачили, яке там меню? Хтось їв в літаку чи ні? Чи у вас без їжі був квиток куплений?
Я їла.
Ви їли. Що ви їли?
Була курка з
Курка. Дивіться, курка. А часто, коли ви купуєте квиток, ви можете звернути увагу, там написано веганське меню, класичне меню, кошерне меню. Кошерне, знаєте, яке?
Да.
Є певні люди, які приймають виключно ту їжу, яка їм підходить. Якщо ви до людини, яка любить, їсть тільки кошерне, і будете її пригощати не кошерною, що це буде? Конфлікт. А ви будете думати: боже, я зробив йому найкращі котлети, найкращий медальйон. А людина буде ображена, вона знехтує, вона припинить з вами комунікацію. Тому ми говоримо про їжу не як про те, щоб наїстися, насититись. Ми говоримо про їжу як той інструмент, який спонукає вас для подальших комунікацій. Розумієте, так, про що я?
Цей грибочок – це є такий символ моєї книжки
І нашої з вами комунікації.
і нашої з вами комунікації. Так.
А як ми з вами, діти, на уроках літератури декодуємо символіку? Як ми з вами на уроках літератури говоримо про якісь асоціації, які виникають щодо того чи іншого символу? На вашу думку, грибочок асоціюється з чим? Символ чого?
В кого є ідеї?
З водою, вода.
Лісника, лісник якийсь.
Вода.
З лісом.
Може, там як аптечний засіб.
Можливо, із-за грибниці. Грибниця має свої комунікації між іншими грибами. І не дуже поширена грибниця, тому може це якось комунікації відноситься, ні?
Близько. Близько, Орлов, молодець. Ще. Які варіанти? От що асоціюється з грибами?
Є.
Поляна в лісі отак от.
Листя,
Вони за сприятливих умов дуже швидко ростуть.
Так.
І ростуть купками.
Так. Ну, коли дощ, наприклад, як зараз вони швидко виростають. Є ще версії. А як ми можемо в негативному аспекті трактувати гриби?
Вода.
Отруйні, так? Так само їжа, вона може бути як зцілювати, якщо ви берете їжу від тої людини, яка вас любить, вас це надихає. Якщо ви берете їжу від тої людини, яка вас ненавидить, яка вам дає отак цю їжу, ви відчуваєте дещо агресію. Її бажано навіть взагалі не